Перше питання на злобу дня – лікарняні. Із їх виплатою одразу після запровадження єдиного соціального внеску були певні проблеми. Перебоїв більше не існує, запевняють представники фонду соцстрахування з тимчасової втрати працездатності.
Була певна затримка із виплатою лікарняних. В першу чергу це застрахованим особам, які не своєчасно їхні комісії соціальних питань подали до 1 січня відповідні заявки на оплату лікарняних. Починаючи із першого кварталу 2011 року, ми констатуємо факт, що жодної затримки із виплати лікарняного немає. І в 10-денний термін, що передбачено законом України про збір та облік єдиного соціального внеску, всі лікарняні листи оплачуються застрахованим особам.
А от за махінації навколо лікарняних доведеться відповідати. Цьогоріч страховики посилили контроль у медичних закладах області.
На сьогоднішній день відшкодовано і направлено штрафних санкцій до всіх існуючих структур, хто має на це повноваження, більше 20 тисяч гривень.
Від липня застраховані особи знову мають можливість отримати пільгові путівки у санаторно-лікувальні заклади. Представники фонду соціального страхування обіцяють, у четвертому кварталі буде так само оптимістично. Тим часом посадовці облдержадміністрації планують ще здешевити оздоровлення для дітей. З цією метою хочуть переформатувати санаторій у Старій Ушиці, аби його могли відвідувати всі юні краяни, а не лише ті, у кого є спеціальні медичні покази. У майбутньому заклад має функціонувати і у холодну пору року.
В Старій Ушиці є прекрасна база сама по собі, сама природа, яка вона дала можливість. І капіталовкладень великих не потрібно для того, щоб її утримувати. І якби було співфінансування, хоча б 30% йшло від обласного бюджету, ми видавали, 30% вони би заробляли, а плюс наш фонд страхування, плюс батьки, які би доплачували, і воно б нормально у нас функціонувало. Тим більше, що є вже напрацювання в цьому відношенні.
С.Русіна, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами».